Близько 3000 – саме стільки юридичних осіб на Нікопольщині станом на поточний рік.
Сейчас, можно я по-русски, да, ведется закрытие при госрегистратора платится сумма, ну, там, определенная.
Кількість зареєстрованих фізичних осіб-підприємців – більше 8 тисяч. Надходження до бюджету від діяльності малого та середнього бізнесу з початку року склали майже 200 мільйонів гривень, а це близько 70% від загальної суми надходжень до бюджету. З 1 січня набрав чинності новий податковий кодекс. Працівники Нікопольської ДПІ визначили позитивні моменти прийнятого документу.
Було зменшена кількість обов'язкових платежів серед загальнодержавних з 29 до 19, місцеві обов'язкові платежі були зменшені з 14 до 5. Також поступова знижка податку на прибуток з 23% до 16%, зменшення ставки податку на додану вартість до 17%. І головне, що хотілося б відзначити, що була збережена спрощена система оподаткування.
Податківці запевнили, підприємців хоч і поменшало, але не через новий податковий кодекс.
Сейчас, можно я по-русски, да, ведется тенденция к уменьшению, ну, к тому, что предприниматели просто закрывают свой бизнес. У нас уменьшается количество частных предпринимателей. Ну, нет, это не только связано с налоговым кодексом, это прежде всего больше связано с нововведениями в пенсионной реформе, это тем, что особенно предприниматели, которые работают на упрощенной системе налогообложения, они должны доплачивать до минимального социального взноса. Ну, в общем, это для них это накладно получается.
Працівники податкової служби привітали всіх підприємців з професійним святом та побажали всього найкращого.
Прийміть щирі вітання усі ті, хто започатковує себе у сфері бізнесу. Нехай доля завжди усміхається вам, ваші партнери будуть надійними. Щастя, здоров'я, благополуччя вам та вашим родинам.
Нікопольська ОДПІ в роботі з підприємцями забезпечує доступність необхідної для ведення бізнесу інформації. Для цього щоденно працює гаряча лінія за телефоном 2 13 41, де можна проконсультуватись з будь-яких питань.